Говоріть лишень про одне, про одне: Христос вмер за тебе. Ти маєш народитися згори. Це Йоанна три три, три, чотири, п'ять, шість і сім. Це має бути основним ударним елементом, щоб збити сатану, щоб вдарити по цьому, по цій колоді. І коли ти це говориш, людина приймає, після того вона тебе слухає. Тоді ти можеш говорити все. Тоді ти можеш відкрити перед ним цей світ Господа Ісуса Христа, що ти вмер з Ним, що ти був погребінний, що ти вже посаджений там, на небесах. Звичайно, складно прийняти це все, але ж можна, я ж прийняв. Я, який справді мав цю трьохгранну колоду, чи як би сказати, в три етапи, вона в мені так виросла, тому що мені хотілося догодити Богу. Я взагалі-то, в мене не було ніколи проти Ісуса Христа, щоб я виступав. Ну, але я чув правду, але колода не давала мені побачити її, побачити це народження згори. Коли людина кається і приймає Ісуса, небеса радіють, написано.